Джейсон. Ми в лікарні прийшли на зустріч Джейсона, але й заодно перевіримо вушка мальчика. Джейсон, Ляля.
Même la ventilation.
Госпіталь дуже змінився. Раніше ми ходили на другий поверх, а зараз вони зробили на першому поверсі, і це повністю для діток. Тут дуже класно, все таке різнокольорове, таке кайфове.
Jason, c'est ici que ça part.
Іграшки всякі різні є. Круто. І Джейсону тут більше подобається. О, дивіться, скільки всього є. Все написано від нуля до шести місяців, три роки і плюс. Всякі цяці. Ой, клас. Це все для дітей, ну це ж просто круто. В таку лікарню хочеться ходити. Цяці. Майль, будеш? Цяця?
Ça va te couper les petits doigts.
Jamais ici, camion. Mets le camion ici. Ну все, ми вже прийшли від лікаря. Всіх все добре, Джейчку послухали, подивилися, він навіть, в принципі, не впирався, все було класно, дуже класно сьогодні прийшов візит. У мальчика також перевірили вушка йому, прийшов його отит, все добре. Тому ми вже на вулиці, на задньому подвір'ї відпочиваємо. Гарна сьогодні погода, не холодно, не жарко. І сонця немає, тому класно, класно, класно на вулиці, правда? Сонечко. Зараз йдемо до хати. Треба нагодувати дітей і, може, приготувати щось смачненьке, не знаю. Хочеться їм приготувати щось таке, може, якісь мафіни, кексики. Хочеш кексик? Лялька. Лялька. А, до речі, з останніх новин ми все-таки записали Джейсона в спеціалізований клас. Яка школа ще невідомо, тому що будуть дивитися, де є місця. Е, тому так, такі от новини. У нас взагалі зараз дуже багато новин, але вже розповімо вам все, як все буде підтверджено. Тому не пропускайте, слідкуйте за каналом.
Щоб залишатися, е, як це воно говорить, <laughs> забула, щоб залишатися в курсі останніх новин. Все, пішли до хати, мальчик. Пішли, лялька. Підеш сам нозями? Ще не йдеш нозями, ні? <laughs> Йди на ручки, ляльчик. До речі, візочок. Я досі закохана в цей візочок, він прекрасний. Все супер, візочок кайф просто. Тому такі от візочки для пробіжок, типу вони називаються, я дуже рекомендую. Так, а ми вийшли на прогулянку, на вулиці жарко, класно. Джейсон нас веде, не, не знаю куди. Ха, дивіться, яке гарне в нас дерево. Джейсон, сибо!
Не хоче. Не хоче? Я ручку дальше.
Вау, яка краса!
Вообще.
А як пахне класно.
Боже. Це реально, я кажу, це єдине дерево, це просто шик.
Яке типу мене не деранжирує на
Клас. Угу, обсипається швидко, на жаль. Як пахне, я навіть не якось не можу зрозуміти, як такі можуть квіти бути на деревах. Капець. Е, ну, краса. Мальчик тут, хоче спадки. Зараз, правда, ми йдемо в бік сонця, тому йому трошки заважає сонце. Але ми стараємось пройти швидко цей етап. І ми отримали також дзвінок зі школи. Джейсона взяли в спеціалізовану школу. Тепер ми знаємо, в яку точно. Вона знаходиться е, біля садочка, тому також буде нормально. От наш шкільний автобус. Також нормально буде, я буду мальчика завозити в садочок, потім Джейсона або навпаки, не знаю, ще побачимо. Тому що в школу вже треба ходити по чіткому графіку, не так, як в садочок, коли, коли прокинувся, тоді пішов. Тут вже трошки інший графік, інша система, тому, тому будемо, будемо привчатися до нового графіку. Мальчик, жарко у нас на вулиці, так? Зараз трошки його положу, може йому трошки допоможе, це не знаю. Е, тому такі от новини. Школа, напевно, я не знаю, я про цю школу нічого не чула і взагалі якби ще зі школами не стикалася, тому я не знаю. Але е, наскільки мені казала моя сестра, вона коли забирала Джейсона з садочку, там була одна жіночка, яка запитувала, ну, жіночка це мама чиясь. О, Джейсон на шкільний автобус дивиться. Автобус! Ура!
І жіночка ця, мама чиясь, запитувала, куди Джейсон піде, в яку школу, чи в спеціалізовану, чи ні, ми ж тоді ще не знали зовсім. А, і вона сказала, що вона працює в спеціалізованій школі, і наче в оцій от. Тому я не знаю, правда, чия то мама була, я б хотіла запитати, але, на жаль, я без поняття, хто то був. Може, ще якось зустрінуся, у мене ще є три місяці до початку школи. Тому буду надіятися, що ми зустрінемось з нею. Буде цікаво запитати, як там все проходить. А взагалі в нас був вибір між цією от школою, в яку ми хотіли, але там немає цього класу для таких чотирьохрічок. І була, був другий вибір, оця от спеціалізована школа. І сьогодні на зустрічі з лікарем, педіатром Джейсона, вона нам порадила йти все-таки в спеціалізовану школу, тому що, ну, звісно, там йому буде легше, там ним будуть займатися. А от в звичайному класі, в звичайній школі один викладач на шістнадцять дітей. А в цій школі, я не знаю, там, там один на шість наче. Ура! <laughs> Тому і там ними займаються саме там уроки такі по сорок п'ять хвилин, наче, так як в Україні. І потім перерва в них також довша, обід також довший. Ну, це я вже зможу все розповісти ближче у вересні, напевно. Не знаю, поки що це все нове для мене. Але будемо бачити, не знаю. Цікаво. Ми чекаємо дзвінок з цієї школи, що нам там скажуть. Може, можна буде прийти, подивитися школу. Не знаю, будемо бачити. А ще Мельчик. Сьогодні я подзвонила в садочок, розповіла про Джейсона. Тут у нас Мельчик є. <laughs> Розповіла я про Джейсона, що в нього є тепер школа. Знаємо тепер точно, яка школа і який клас. І я також сказала, що з початку червня мальчик іде до садочку. Будемо починати інтеграцію. Тому так, дорослий хлопчик майже вісім місяців. Ну, на той час йому вже буде вісім місяців, як він почне садочок. Тому також цікаво, новий етап. Дуже швидко ростуть мої дітки, ну, як всі, напевно. Жалко, але не знаю, що зробиш. Таке життя, треба працювати. Я також працюю на роботі і потім вдома допрацьовую. Кожен день потрошки, якби, звісно, якби мальчик був в садочку, було б легше.
Джейсон.
Ти не лопату все? Мелька вже спить.
Квіточки. Малька спить.
Мелька на боковій дочка з тобою.
На Мальчика дивиться. Бібі? Що, Джейсончик? Ну, тобто таке, звісно, е, важче працювати, коли діти вдома. Тому буду вже тримати вас в курсі. Дуже змінюється все швидко, стільки новин. Е, в голові якась каша. Але буду тримати вас в курсі. Йдемо гуляти. Дивіться, йдемо через ліс, і тут є садочок дитячий. <laughs> Подивіться, дітки, видно, камінчики малювали. Яка краса, дивіться. Слоник, єдиноріг цей, котик якийсь, о, машинка. Навіть машинка є, прикольно. І там щось написано. Давайте підемо почитаємо, що ж написано. Написано: Le serpent de roche. Ajoute une roche peinte pour voir jusqu'à où tu peux grandir. <laughs> Тобто це змія, змія з кам... камінців. Додай один камінець, щоб побачити, до, докуди вона може вирости. А, ось же ж вона змійка то. Ага. Прикольно. Клас, оце от тут дитячий садочок прям прямо. Джейсон нас веде до парку, там, де е, я була вагітна на тридцять другому тижні, і тоді якраз був після такого сильного доща, була дуже велика, дуже глибока калюжа, і він туди заліз, а я вже тоді не могла ходити просто. І я не могла його з цієї калюжі достати. І е, мені довелось подзвонити батькам, щоб вони приїхали на авто, тому що ми туди пішки пішли, це тридцять хвилин від будинку. Вже тяжко мені тоді було ходити, тому що в мене вагітність важко проходила. І плюс ще Джейсон заліз цей, в цю калюжу і ніяк звідти не хотів виходити. І, Боже, як мені тоді було якось не так. <laughs> Я подзвонила вся в сльозах до батьків, щоб вони його забрали, і мене також, тому що я його просто не могла дістати звідти. Ні, ну ви просто уявіть, як за тиждень у нас все позеленіло. Яка краса, просто кайф ходити е, з візочком на вулицю. От зараз ще не жарко, нормально, хоча тільки двадцять градусів. А от на наступний тиждень вже двадцять шість градусів, і вже от тоді в двадцять шість, тоді вже реально жарко. Тому поки що насолоджуємось. І от цей парк, такий він величезний. Зараз покажу ближче. Отут тут була ця калюжа.
Тут була ця калюжа, з якої Джейсона не могли дістати. Що це таке? Якісь квіточки?
Угу.
Непогані квіточки. Прикольні. Ми пішли на... Ммм, клас. Пахне класно. Ми пішли на цей бік. Тут менше дітей, тут е- качельки, ці гойдалки для старших діток, а там для менших, але там все зайнято. Тому ми прийшли сюди, тут менше людей, менше дітей. Як бачите, є такі от місця, де можна посидіти батькам, поспілкуватись. Тут дуже великий парк, тут багато є доріжок таких, які приводять... Ой, красавчик! Які приводять до різних будинків, різних таких, ну, типу райончиків, скажімо так. Джейсон, красун. Енергії в цього хлопця я не знаю. Бігає ти бігає в окулярах, крутий чувачок. Джейсон, ти куди? Viens, bébé.
Калюжа.
Потуш. Потуш, кака. Джейсон, ні. Нащо тобі ця калюжа? Вона тобі маленька, ця калюжа. Все, мальчик спить. Джейсон бігає. Мальки аж очки злетіли. Ляля.
Ісусе і очки.
Сонечко моє.
Боже.
Та хай там буде.
Да, вони дуже довгі.
Лялечка моя, бозі, бозі.
Налізуть.
Носочки мої, ножки. Маленький мій бубличок. Наївся, спить. Ростуть молоденькі шишечки на ялинці. Гарно так. А там вже побільше є. Клас. Знову шкільний автобус. Де там Джейка? Місяць? А, є місяць, ага. Клас. А Джейка пішов туди? Мам, ти бачила, які шишечки маленькі? Такі маленькі сисечки. Класні.
Ага, такі розовенькі, молоденькі.
Угу. А там зверху побільше є.
Да, да. То тогорічні, а це.
А, клас.
Ага, прикольно.
Так, Джейка у нас вже здався сьогодні якось швиденько. Вирішив йти в бік, ну, від парку, і мама йому запропонувала вилізти на плечі. А він хлопець не гордий. Раз і цибнув. Тому йдемо від парку, я не знаю, може підемо в інший парк. Той, що ближче додому.
Мамина бабусина бусинка.
Бусінка, да, бусінка, хорошенький хлопчик. Він такий молодець взагалі.
Гордимось ним. Все, йдемо в бік дому. Ну що ж, от і прийшов цілий день вже. Мальчик тут сидить біля мене, Джейсон десь там, зверху. Я ще працюю, мені треба доробити роботу. Та що на сьогодні була. Ну от і Амаель тут грається то пультом, то завжди якимись цяцьками. Ну нащо ти його їсиш дитину? Дивись, яка в тебе цяця класна. Йому все цікаво, просто все. Це так класно, так цікаво за ним спостерігати. Ну, а завтра у нас Джейчка вже піде до садочку, напевно. Він вже туди не ходив, виходить, він пішов в середу на тому тижні. Потім він не ходив, тому що він, у нього був вірус. Ротавірус, хто знає, це страшна штука. Потім в понеділок він пішов, але через дві години нам сказали його забрати, ми його забрали, і от вже сьогодні середа, і тільки завтра він піде до садочку. На два дні, тому що роботи багато, треба працювати. І в четвер, в п'ятницю, точніше, у мене є зустріч, також одна запланована. Тому якби маю бути вільна. Маель поїде зі мною, звісно. Це не проблема, але з Джейкою важче бути десь поза межами типу дому. Він може і втікти, ну і всяке таке. Тому отак от пройшов наш день. Дякую вам за перегляд. Залишайтеся з нами. Зустрінемось у нових відео. Всім пока-пока.